Подбайте за свій автомобіль, очистіть поршневу групу. Е, Q сім, яка заїжджала до нас півтора роки тому, людина каже, що після нас розбирала випускний колектор, дивилася, він був чистенький. Спустя півтора року зараз е, ну, був якийсь там ремонт, типу, і вони подивились на випуск, кажуть, що він просто засраний, це просто страшно. Тому зразу подзвонили, записались, приїхали, робимо процедуру, розкоксовуємо двигун, розкоксовуємо поршневу групу, Е Г Р очищаємо і екологія, тобто сажевий каталізатор. І це все без розбору обладнанням Hydroxypower. Подбайте за свій автомобіль, заїжджайте просто на профілактику. Тут людина рік проїхала, і вона побачила, наскільки засралася поршнева група за рік. А представте, у вас п'ятдесят-сто тисяч пробіга, наскільки воно все засране. Просто робіть профілактику, заїжджайте в гості. Село Зарожани, Чернівецька область. Також у нас є багато партнерів по Україні. Телефонуйте, все розкажемо, все покажемо.